З Новим роком, друзі! Нехай цей рік стане для вас періодом нових звершень, великих мрій та їх втілення. Пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість бути щасливими.
Друзі, Новий рік – це час, коли ми залишаємо все старе позаду і починаємо нову сторінку життя. Нехай цей рік принесе у ваш дім мир, гармонію та радість. Щиро бажаю вам тепла у серці і натхнення у справах.
Різдво – це свято світла й надії. Нехай це світло завжди горить у вашому серці, освітлюючи шлях до мрій. А поруч завжди буде щира підтримка близьких.
Хай різдвяна зірка освітить ваш шлях і наповнить кожен день любов'ю. У ці свята бажаю вам міцного здоров'я та щасливих митей з рідними. Нехай Божа благодать буде завжди з вами.
Давайте святкувати Різдво з вдячністю за все, що маємо. Бажаю вам яскравих моментів, які запам'ятаються на все життя. І нехай поруч завжди будуть ті, хто розуміє і підтримує.
Нехай святкова ялинка стане символом здійснення ваших мрій. Бажаю, щоб Новий рік був наповнений щастям, усмішками і приємними несподіванками. Вірте в себе, і все вдасться!